Лише дві деталі загальною вартістю в двісті гривень, і ваш будь-який пилосос буде автоматично вмикатися, як тільки ви увімкнете інструмент. Зрозуміло, що і вимикатися він буде також автоматично, але з певною затримкою, щоб він встиг висмоктати все, що лишилося в трубі. Тобто, друзі, лише двісті гривень і ви синхронізуєте будь-який інструмент з будь-яким пилососом. Зрозуміло, що існують готові рішення, але коштують вони недешево. Тож підписуйтесь на мій канал, а я розказую, що воно і як воно. Ось ця чорна штука – це банальний блок живлення, тільки в мініатюрному корпусі. З двісті двадцять робить п'ять вольт. п'ять вольт нам треба, щоб живити цю плату. А ця платка вже цікавіша. Це, власне, реле струму. І як тільки через це кільце проходить будь-який струм, плата або замикає, або розмикає контакти. Дивіться, як все просто. Це переноска, в яку ми вмикаємо інструмент. Вона, по суті, йде напряму, але один із її проводів йде через кільце. Як тільки інструмент вмикається, кільце бачить струм і замикає контакти. А ось ця переноска вже для пилососа, і в нормальному стані контакти розімкнуті і пилосос не працює. Але як тільки через кільце піде якийсь струм, контакти замкнуться і пилосос автоматично включиться. Як бачите, нуль з'єднаний напряму, а фаза йде через реле. І для того, щоб блок живлення мав двісті двадцять, фазу гілочка сюди, нуль гілочка сюди. Все під'єднали, все в термоусадках. Показую, як під'єднано з іншого боку. Фаза заходить на ком, виходить з нормально відкритого контакту. А ось цей резистор – це регулятор чутливості. Для тих, хто не в курсі, сучасні інструменти, в яких вбудовано купу різних захистів, споживають енергію з мережі, навіть коли не працює. І для того, щоб оті один і три, два вата не запускали вам пилосос і створили цей змінний резистор. Будь ласка, налаштовуйте під свій інструмент. Реле розраховано на десять ампер двісті п'ятдесят вольт, а це два з половиною кіловата. Тобто воно витримає будь-який пилосос, навіть промисловий. Все настільки просто, дешево і компактно, тож відео заслуговує лайка, а мій канал підписки. Дякую за перегляд.